Рудь Станіслав. Зінов'єва Мілана. Сачук Макар. Шевченко Сніжана. Котов Дмитро. Ілюшкін Тимур.
Цілих 11 років. Повірте, вони швидко пролетять. Так, 11 клас? От бачите, і ви колись будете стояти от такими ж дорослими, і позаду буде 11 років шкільного життя. Тож працюйте наполегливо, дізнавайтеся все, що вас цікавить, всьому цьому вам допоможе Ліда Василівна і, звичайно, ваші батьки.
Читати гарно, писати, познайомитися <laughs> разом з усіма. І всього найкращого. Ну і щоб ви його здали на відмінно. І наша мажарська школа, <laughs> ліцей, не школа, а ліцей, вибачте, процвітав і далі, випускаючи таких гарних, ну.
А допомагатиме нашим першокласникам опановувати нове життя у світі знань їхній класний керівник Мищенко Лідія Василівна.
Добрий день, шановна громада. Хочу всіх привітати з Днем знань, а особливо моїх першокласників. Тому що дійсно в них сьогодні свято. Вони перший раз прийшли до нашого ліцею, перший раз сьогодні переступлять поріг нашого класу, де будуть не тільки навчатися, опановувати знання, а вчитимуться і товаришувати, дружити, спілкуватися. Тож, дорогі мої першокласники, вітаю вас з цим святом і бажаю вам, щоб все у вас склалося якнайкраще. А я в цьому вам обов'язково допоможу разом з вашими батьками. А вам, дорогі батьки, терпіння, терпіння, терпіння. Дякую.
Наша перша вчителька в серці назавжди. Споришева стежечка.
Мережечка, мережечка, що водила нас ще й перший
Для Інстаграм. Нам подарують позитиву кілограм. Розкажуть, чому прийшли до школи. Любі першокласники, ви готові?
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче.
Цілу ніч сьогодні я не спав, думати душачку збирав. Хочете, я правду скажу? Фотографуватися дуже люблю. Я всі руки приміняв, а нині буду в інстаграм.
Ми маленькі сестрички, дуже-дуже симпатичні. Ми веселі і слухняні, не лениві, а старанні. Я прийшов учити, звісно, я вирісив, стану класним футболістом або зіркою кіно. Стану я артисткою, може, танцюристкою, може, буду я співати, на таланти я багата. Нехай всі розповіді в інстаграмі розкажуть всім дорослим, учням і нам про блакитне небо і перемогу, і нашу майбутню світлу дорогу.
Є такі? Ну так відповідайте голосно, щоб всі чули. Чия тут мама буде сумувати, бо дитину в 11 клас довелось віддати?
Робити аплікації з дитиною обіцяю я.
Так, а я обіцяю готувати вечерю, коли мама читає з дитиною. Обіцяю.
Батьківські збори обіцяю ніколи не пропускати.
Бути головою батьківського комітету. Обіцяю.
Бути активною у Вайбері у батьківській групі обіцяю я.
Виставляти пости в Інстаграм зі шкільного життя дитини буду я.
Репетитором з англійської для моєї дитини буду я.
У мене сложніше. Домашні завдання з дитиною обіцяю виконувати я. Ну, ще наостанок. Виконувати всі рекомендації вчительки обіцяю я.
Хай буде спокійним навчання для наших першокласників. А ми, батьки, обіцяємо бути їхньою опорою і підтримкою. Всіх з Днем знань!
Були маленькими людьми, і сталися дітьми. Там щиро радіють.
Ми оновили статус в Інстаграм завдяки українським захисникам, котрі небо над нами тримають. Ми не підведемо, вони знають.
Хоч оновили статус в Інстаграм, але ще недостатньо маємо сили. Нас радує одне, шановні вчителі, що ще рік побудемо дітьми.
Хоч статус в Інстаграм вже оновили, та рідні наші нас благословили. В останній рік ви будете із нами, найкращі у світі батьки і мами.
З Днем знань усіх вітаємо та вчитись обіцяємо, щоб успішно НМТ скласти, щоб злетіти на
Всій нашій шкільній родині і нашій неньці Україні світла, мирного завтра бажаємо завдяки ЗСУ буде весна.
Зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений душі вінок, морі свіжої ковток, Україна, ти мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина дитина, кожному з нас сила, моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і знову мова сильна, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все.
Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе.
У перший клас, перший дзвоник, нова школа, нові друзі, цілий клас. Перший раз у перший клас. Мама з татом проводжають і вітають ідучі. Школі радо зустрічають перші мої вчителі. Перший раз у перший клас.